Перед тим, як малювати, нам потрібно яйця обезжирити оцтом. Чи у всіх є з оцтом?
Я згодна з тобою, Піт. Мені здається, що це дуже важливо, щоб діти розуміли, що таке наші традиції, щоб вони якось участвували в этом. Тому що це потрібно. Дітей потрібно цьому навчати, щоб діти далі передавали своїм дітям.
Це я другий раз малюю. З бабусею і мамою малювала там. Яйця сварені, фарби, отакі штучки, олівці і так все робили, як і зараз робимо.
Скучаєш за тим часом?
Де твій писачок?
П'ятеро дітей. Я люблю так нахляпувати, знаєте? Воно і красиво, і легко виходить, як лемківські такі ця- цяткування. Пишемо щороку, то такий, хлопці вже питалися, щось ми вже, щось вже швидко Пасха, а ми ще не писали.
В часі, коли ми боремося за нашу ідентичність, за право бути українцями, дуже важливо передавати самі наші українські традиції молодому поколінню, щоб вони мали потім змогу нести цю традицію далі в маси і, можливо, передавати своїм дітям.